Скаженство! Відомий футбольний тренер Михайличенко побив сантехніка через відсутність тепла в його будинку. Масові бунти охоплюють усю країну. На Вінниччині натовп теж побив енергетика. Переговори Росії, України і США в Еміратах. Чи погодився Зеленський на вихід із Донбасу? Гарантії безпеки погоджені і чекають на підписання. Чому Трамп зволікає? Майже мільйон доларів чорної каси на луцькій митниці. НАБУ викрили масштабну схему. На хабарях упіймано екс-голову Держприкордонслужби Сергія Дейнека. Це у них сімейне. На хабарі затримали ТЦКшника, а його батько суддя вже сидить за корупцію. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко. Я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Почнемо із історії про нездорову злість. Деякі українці роздратовані відключеннями і кидаються з кулаками на енергетиків. Ось ця сутичка трапилася на Вінниччині. У Могилеві-Подільському під час мітингу, пов'язаного із відключенням електропостачання, місцеві жителі побили керівника регіонального електропостачального підприємства. Згодом у поліції заявили, що між учасниками мітингу та представником енергетичної компанії виник конфлікт. І, як з'ясувалося, згодом побили керівника районних електромереж у Могилеві-Подільському. Тож поліція відкрила кримінальне провадження. Подібна ситуація трапилася і у Києві. Як повідомляють мешканці будинку у Печерському районі столиці, в одному із дворів колишній головний тренер київського «Динамо» та збірної України Олексій Михайличенко побив сантехніка, який обслуговує кілька будинків у цьому районі. Конфлікт нібито виник через відсутність опалення, після чого ситуація переросла у фізичне протистояння. Постраждалого працівника ЖЕКу було госпіталізовано до однієї із лікарень. Начальник ЖЕКу знімав все на телефон, однак після спілкування із Олексієм Михайличенком повідомив, що відео зникло. Тому він переживає, що через відоме ім'я кривдника справу можуть зам'яти. За словами жінки, яка стала свідком інциденту, після побиття вона особисто зв'язалася із Олексієм Михайличенком телефоном. Він порадив їй відпочивати, зазначивши, що йому байдуже, навіть якщо про це писатимуть. Утім, як повідомляють джерела «Української правди» у правоохоронних органах, відповідна заява надходила до поліції, наразі розпочато кримінальне провадження. А що ви думаєте про такі сплески агресії? І як пояснити окремим українцям елементарну річ, що у відключеннях світла винні не енергетики, а російські воєнні злочинці? Тому енергетикам і комунальникам подяка, а Михайличенку – ганьба. А ви як до цього ставитеся? Коментуйте. Сьогодні пройшла тристороння зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах між Україною, США та Російською Федерацією. Перед самою зустріччю ЗМІ писали, що основними питаннями на перемовинах буде саме територіальне. Власне, це саме підтвердив і Зеленський, заявивши, що у Абу-Дабі сторони обговорюють ситуацію на Донбасі. Ще до перемовин коментував їх і Дональд Трамп.
Добре. Кожного разу, як ми зустрічаємось, все добре.
Якщо ви не зустрінетесь, нічого не станеться. Я маю на увазі, перші три роки вони не зустрічалися.
За Байдена ніхто не зустрічався.
Маємо новини із Росії після вчорашнього візиту Віткофа туди. Так от у Кремлі заявили, що дострокового врегулювання не буде без вирішення територіального питання. Помічник Путіна Юрій Ушаков прямо зазначив, поки немає домовленостей щодо територій, Росія продовжить війну на полі бою. Переговори із представниками США тривали близько чотирьох годин. Кремль назвав їх змістовними, але у той же час дав зрозуміти, що Москва не збирається зупиняти бойові дії. А Пєсков згодом додав, що Україна повинна вийти із Донбасу, і це ключова вимога. Тобто із заяв росіян теж зрозуміло, що в Абу-Дабі говоритимуть про території. Однак італійське видання «Кор'єре делла Сера» публікує невтішні для України інсайди. Мовляв, Україні пропонують відмовитися від Донбасу в обмін на вісімсот мільярдів доларів і гарантії безпеки. Президент Фінляндії Олександр Стубб повідомив, що існує окремий документ про послідовність дій. Спершу територіальні поступки, тоді реконструкція. Але план відновлення на вісімсот мільярдів доларів наразі існує лише на папері, а реальних коштів на нього ще не виділено. Так само залишається відкритим питання, чи готовий Путін погодитися на гарантії безпеки, які передбачають присутність військових НАТО в Україні. Американська сторона, за даними видання Axios, буде представлена Стівом Віткофом, Джаредом Кушнером та міністром армії США Деном Дрісколом. Україну представляє секретар ер ен бе о Рустем Умєров, голова О П Кирило Буданов, заступник голови Офісу президента Сергій Кислиця та начальник Генштабу Зе Се У Андрій Гнатов. І з боку Російської Федерації делегацію очолив начальник Ге У Ге Ша Ігор Костюков. І якщо повертатися до Давосу, то напередодні український лідер також заявив, що гарантії безпеки вже сформовані, а відповідний договір готовий до підписання. На його основі передбачено підготовку інших документів. Він також зазначив, що чекає від Трампа визначення дати та місця підписання угоди. А що ви думаєте про це? Черговий митний пункт пропуску, чергова кримінальна справа. двадцять другого січня відбулися обшуки детективів НАБУ на митному посту Луцьк Волинської митниці та інших об'єктах, якими користувалися службовці підрозділу. І, о, несподіванка, вилучено понад вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. Утім, відрізняє цю справу від багатьох інших один цікавий нюанс. Жодну особу наразі не затримали. Про підозру не повідомляли. Пояснювати це у НАБУ ніяк не стали, лише додали, що інші деталі не розголошуються для збереження таємниці досудового розслідування. А тепер трохи передісторії. Напередодні народний депутат Ярослав Железняк опублікував фото із пачками готівки, зазначивши, що це чорна каса Волинської митниці за імпорт лише за грудень.
А у НАБУ повідомляли про те, що на хабарях викрито екс-голову Держприкордонслужби Сергія Дейнеки та інших топ-посадовців. Тож можна припустити, що це все пов'язано і обшуки на митному пункті Луцьк – лише верхівка айсбергу. А ви здивовані? Пишіть у коментарях, бо я особисто ні. А от після цієї новини можна стверджувати, що корупція – річ сімейна і передається генетично від батька до сина, принаймні у деяких українських посадовців. Ес бе у затримала майора Те Це Ка на хабарі, а його батько-суддя також відбуває покарання за корупцію. Сталося це у Хустському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Майор Юрій Гайдура вимагав хабаря у розмірі шість тисяч доларів США від військовозобов'язаного. Затримання відбулося двадцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року, безпосередньо під час отримання усієї суми. Так от, майор Гайдура діяв у змові з іншими невстановленими військовослужбовцями. За ці кошти посадовець обіцяв не здійснювати процедуру призову на військову службу під час мобілізації та не направляти чоловіка до навчального центру для проходження Бе Зе Ве Пе. І от цікавий момент, що батьком затриманого є Антон Гайдур, колишній суддя Міжгірського районного суду, який вже відбуває покарання за аналогічний злочин. Вищий антикорупційний суд засудив його до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна за отримання хабара. Правоохоронці зазначили, що це дві різні кримінальні справи, але пов'язані сімейними зв'язками. Сподіваюся, такі сімейки корупціонерів будуть дотримуватися іще однієї традиції – родинному єднанню за ґратами. І про російських військових злочинців. Свій терор мирного населення України вони зупиняти не збираються. Як повідомляють моніторингові канали, Росія планує черговий масований обстріл України, щоби добити ще більше нашу енергетику. Так от, моніторинги стверджують, що ворог до кінця тижня планує дуже масований обстріл, яким хоче за один раз повністю знищити усю енергетичну інфраструктуру Києва та області. А головна ціль – повний блекаут столиці. Удар буде проводитися із застосуванням стратегічної авіації, дронів, балістичних ракет та навіть орешником. Ймовірно, удар може відбутися у період двадцять третє — двадцять шосте січня. Тому не ігноруйте тривогу, а росіянам від усієї душі бажаємо просто зникнути із лиця землі. Підрозділи Сил оборони України у зоні відповідальності угруповання військ «Схід» продовжують контролювати північну частину Покровська та Мирнограда. За даними військових, Сили оборони працюють над своєчасним виявленням та знищенням бойової техніки, яку ворог намагається накопичувати для штурму міста Мирноград. Детальніше про ситуацію на лінії бойового зіткнення дивимося.
Безпілотники атакували порт Тамань у Краснодарському краї, внаслідок чого спалахнули чотири резервуари з нафтопродуктами.
У Міноборони Росії повідомляють, що ввечері двадцять першого січня над Краснодарським краєм системами П П О були перехоплені та знищені вісім українських безпілотників літакового типу. Ще шість перехопили над Азовським морем, два над Чорним морем і один над тимчасово окупованим Кримом. Замість того, щоб збивати Б П Л А, надточне російське П П О збиває будинки. Зет-канали змушені підтвердити точну роботу російської системи П П О С триста, С чотириста, яка вкотре всадила ракету прямо по житлових будинках у Краснодарі та селі Нова Адигея в Адигеї Р Ф. Втрати Росії під час війни проти України різко збільшилися наприкінці минулого року, заявив генсек НАТО Марк Рютте. Наразі вбитими росіяни мають тридцять тисяч особового складу на місяць.
Вот лежит чей-то отец, чей-то брат, чей-то сын, чей-то муж, неизвестно. К сожалению, опознать его не удалось. И вот смотрите, вот это то, с чем мы работаем каждый день.
Впервые в истории современных войн была продемонстрирована возможность массового применения эф пи ви-дронов для уничтожения живой силы и техники противника. Причем следует отметить, что потери в живой силе до восьмидесяти процентов это именно от ударов украинских эф пи ви-дронов.
На фронті росіяни не лише морально вигорають, а й фізично, зіштовхнувшись із протистоянням українців.
Туда дальше Волчанска уже не пройти.
После информационного и военного поражения в Купянске основные усилия российских оккупантов перенесены в район Волчанска, Волчанских хуторов. На данный момент зафиксирована передислокация оперативных резервов, тяжелых огнеметных систем ТОС один А «Солнцепек», ТОС «Тосочка» и э, так называемых штурмовых подразделений из состава «Шторм-З», «Шторм-В». Это российские заключенные и насильно мобилизированные с временно оккупированных территорий Луганской области.
В Україні може запанувати мир, і я сподіваюся, що до Дня Незалежності цього літа на цій землі буде мир. Про це заявив колишній спецпосланець С Ш А в Україні генерал Кіт Келлог.
Украинской стороне критически важно выдержать зимний период, а соответственно изменение погодных условий повлечет за собой и изменение тактики ведения боевых действий. Не случайно главком вооруженных сил Украины Сырский в последнем интервью заявил о том, что в две тысячи двадцать шестом году силы обороны Украины изменят тактику от активной обороны к переходу к контрнаступательным операциям против российских оккупантов.
Тим часом українські бійці впевнено знищують ворога на своїй землі. Підрозділи Сил оборони продовжують контролювати північну частину Покровська та Мирноград, де ворог уже багато часу намагається безуспішно прорватися.
Следует отметить, что только на этой неделе силы обороны Украины провели ряд успешных контратак и были тактические продвижения вглубь временно оккупированной территории до полутора километров. Кроме этого, силы обороны Украины не дают возможности оккупантам выйти на непосредственный контроль над локациями наших защитников. Это и в районе Гришина, и в районе Родинская. Это ключевые локации сил обороны Украины.
На цих кадрах уже сам Покровськ. Українські бійці без жодного пострілу беруть у полон трьох солдат Другої армії світу, які обрали життя замість безглуздих жертв, на які Путін їх штовхає для досягнення своїх цілей.
Країни Азії проти Путіна. У Казахстані судять тих, хто поїхав воювати в Україну на боці Росії. Узбекистан різко протестує проти заяв кремлівських пропагандистів-шовіністів. Що вже казати про такі могутні держави євразійського материка, як Туреччина та Китай. Про те, як Схід ставить Путіна на місце, лише факти.
Країни Азії проти війни Росії в Україні. Так звані союзники Путіна відловлюють і карають своїх громадян, які приєдналися до окупаційної армії.
Пять за участие. Казахстан возбуждает сотни уголовных дел на своих граждан, которые поехали воевать с Украиной.
У дві тисячі двадцять п'ятому році, після публікації проєктом «Хочу жити» особистих даних громадян Казахстану, які беруть участь у війні проти України, Астана розгорнула масштабну кампанію переслідування казахстанців-найманців. Згідно з судовою статистикою Казахстану, минулого року силовики порушили рекордні сімсот справ проти тих, хто завербувався у російські військові формування. Показники зросли в десятеро. У минулі роки порушувалося всього кілька десятків справ на рік.
За эти годы Российская Федерация значительно потеряла как в регионе Средней Азии, так и на Ближнем Востоке, и в Африке. Очень яркий пример – это, конечно же, Армения. Это тот же, кстати говоря, деоккупированный Азербайджаном Нагорный Карабах. Это Казахстан, который потихоньку отмежевывается от Москвы и диверсифицирует экспортно-импортные потоки.
Судам у подібних справах байдуже, де служив обвинувачений. Вони виносять однакові вироки як бойовикам Че Ве Ка «Вагнер», так і тим, хто підписав контракт із російським Міноборони. При цьому казахстанське суспільство, усвідомлюючи загрозу, що походить від руського миру, здебільшого підтримує Україну.
Да.
Вы не сбежали, да?
Нет.
Дезертиры?
Нет.
Что, бля, Казахстан убежище?
А?
Леш. Казахстан же убежище.
Что еще раз?
Убежище, говорю. Казахстан.
Почему убежище? Мне интересно.
Идем спаси, казахи нас не знают, да?
Країни Центральної Азії, що входили до складу С Р С Р, як ніхто інший знають, що таке російський шовінізм. Нещодавно в Узбекистані вибухнув серйозний скандал. Місцеві вимагали заборонити в'їзд у країну артисту-путіністу Сергію Безрукову. Все через його знущальні пародії на узбеків, які не знають російської мови.
А мне очень хотелось посетить, конечно же, могилу Татьяны Сергеевны. Был час ночи. Там все закрыто. Я говорю, ну мне очень надо, понимаете. Он меня увидел. Эй! Он не разговаривает по-русски, но смотрел «Бригаду». А! Белый! Единственное, что он произнес по-русски, это белый. Белый с акцентом. Белый. Я сказал, белый, белый.
Показово, що починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року в Узбекистані також почали переслідувати узбекистанців, які беруть участь у злочинах проти українців.
Узбекистанец, участвовавший в боевых действиях на стороне эр эф, получил три года лишения свободы. Подсудимый сбежал из госпиталя, в котором проходил лечение, и вернулся на родину.
Там Путин грозно формулирует, что зона политического влияния России распространяется там, где там российский солдат и так далее и тому подобное. Ну вот, но на самом деле все уже видят реальную силу Российской Федерации и работают с игроками намного более ресурсными, и позиция которых намного больше учитывает интересы этих стран, нежели Российская Федерация, которая их воспринимает, как они, вот помните, при Союзе формулировали, там, младшие братья, в общем, те, кто должны подчиняться.
Для найбільших представників Азії Р Ф є дешевою базою сировини. Після початку війни Туреччина, Індія та Китай наростили покупки енергетичних ресурсів із Росії. І як би в Москві не намагалися підмінити поняття, заявляючи про союзницькі відносини, насправді ніяким твердим союзом там і не пахне. Пекін, окрім дешевої нафти та газу, повільно, але впевнено поглинає російські регіони.
Телевидение говорило, вот, короче говоря, будет завод, рабочие места. Вот вам, выкусите, как говорится. Все Китай. Это все сделано было для Китая.
Співпраця Анкари з Москвою зав'язана на вигідній для турків дешевій сировині. У питанні війни президент Ердоган займає однозначну позицію. Ерефія має віддати Україні всі окуповані території, включаючи Крим.
Наша підтримка територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України залишається непохитною. Повернення Криму до складу України – вимога міжнародного права.
Поставивши все на війну з Україною, Кремль втратив геополітичний вплив у всьому світі.
Союзників Путіна скидають із престолу на Близькому Сході в Сирії, відловлюють на вертольотному десанті у Південній Америці і навіть у історично залежному від Москви регіоні Центральної Азії відмовляються від Р Ф на користь Китаю, США та Європи.
Стали відомі імена російських медиків-катів, які таврували нашого захисника під час операції у Донецьку. Імена встановили журналісти проєкту «Схеми», і тепер ці дані долучено до офіційного розслідування. Нагадаю, взимку дві тисячі двадцять четвертого року під час хірургічної операції в окупованому Донецьку пораненому українському бійцю випалили на тілі напис «Слава Росії» та літеру зет. Імена цих катів мають знати усі. Бадма Башанкаєв, Андрій Крячко та Юрій Кузнєцов. Сподіваюся, українські спецслужби теж почули ці три імені. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!